Добрий день, друзі і гості мого каналу. Мене звати Валентина. Мені дуже приємно, що ви завітали на мій канал. Дорогі друзі, сьогодні будемо маринувати брюссельську капусту і заливаємо маринадом нашу брюссельську капусту. Залили капусту, накриваємо кришками, в каструльку беремо полотенце, вставляємо баночки і заливаємо теплою водою. Вода у нас по плечики банки. Включаємо, доводимо до кипіння і стерилізуємо одинадцять хвилин. Закипіло. Стерилізуємо одинадцять хвилин. Виймаємо баночки з каструлі, закриваємо кришками добре, перевертаємо, накриваємо.